Вітаю вас на каналі Життя нумізмата. Сьогодні ми поговоримо про пам'ятні монети 1 гривня. Перша монета 65 років перемоги. Ось за один екземпляр, ось 1 гривня, замість Володимира Великого тут 65 років перемоги. По каталогу Максима Загреби за один екземпляр можна продати один екземпляр від 20 до 80 гривень. За один екземпляр. 1 гривня 70 років перемоги. 1945-2015. На даний час можна продати або придбати від 5 гривень до 30 гривень за один екземпляр. 1 гривня Євро 2012. На даний час можна або купити, або продати за 20 гривень 100 гривень. 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945. На даний час можна купити від 20 до 140 гривень за один екземпляр.